Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Як я анонсував перед початком цієї частини нашої програми, вона триватиме фактично годину. Будемо говорити про сьогоднішній день у парламенті. Ну і, власне, скажу зразу, що народні депутати сьогодні проголосували за відповідний закон, що регламентує нові, скажімо, правила, да, нову філософію, якщо хочете, у сфері судочинства і статусу суддів. Ну а потім і проголосували за відповідні зміни до Конституції. Але щодо реформування загалом, щодо соціально-економічної ситуації, щодо так званої чорної каси Партії регіонів, щодо корупційних певних моментів, які, на жаль, продовжуються, тим не менше дискусії точаться. І тому і ці теми, і ці напрямки будуть так само предметом нашого обговорення в цій передачі. Я з задоволенням вітаю гостей нашої студії. Це Олег Осуховський, народний депутат України, позафракційний представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», голова підкомітету парламентського комітету з питань запобігання і протидії корупції. Пане Олеже, доброго вечора. Дякую, що завітали.
Вітаю вас.
І Олег Постернак, політичний експерт. Пане Олеже, доброго вечора.
Доброго.
223 09 71. Традиційно працюємо у прямому ефірі. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Теми важливі, теми резонансні. Тому, будь ласка, ваші точки зору, ваші запитання. Все це в нас вільно, демократично, бо по-іншому просто бути не може. Пане Олеже, не можу не скористатися такою нагодою, що ви в нас в студії. Я добре чув, ну, наші глядачі то ні, ну, можливо, хтось і чув, але я чув виступ на брифінгу представника Всеукраїнського об'єднання «Свобода», народного депутата пана Іллєнка, де він говорив взагалі про цю зв'язку, так звану, яку намагаються десь приліпити до «Свободи» щодо цієї чорної каси регіоналів. «Свободі» хтось там... М? Ну так скажіть, як воно є.
Ви знаєте, що коли «Свободи» росте рейтинг, відповідно, появляються люди, які його починають збивати.
Так.
І от пан Лещенко, народний депутат України, разом з головним редактором «Української правди» зробили таку прес-конференцію, і на тій прес-конференції ніби сказали, що Ляшко, ну Ляшко ясно, що він там написав у Фейсбуці, а і «Свобода» ніби там на випередження почали говорити.
Ніби Тягнибок щось там заявив, так?
Ніби там, але таких заяв не було. Зразу наш прес-секретар на прес-конференції заперечив цю інформацію, неправдиво, брехливо. І, відповідно, знаєте, краще хай вони не брешуть, а потім не вибачаються. І, ну, бо реально такого не було, і це вже не перший раз, зокрема, щодо пана Лещенка, пам'ятаєте, він дав інформацію, що нібито депутат Верховної Ради сьомого скликання Ігор Янків, що нібито він викладає в Інституті фізичної культури у Львові ніби стрільбу. А він насправді викладає шахи. І десь там ніби він там снайперів якихось готував і так далі.
Ні, ну якщо в козака, то знаєте, як в шашки, то може це і стрільба, я не знаю, да.
Відповідно, знаєте, дуже непрофесійно, коли такі журналісти починають говорити неправду, перекручувати інформацію. І хотілося б, щоб вони, якщо, наприклад, зайти на сайт Всеукраїнського об'єднання «Свобода», там чітко писав і я коментарі, і, відповідно, прес-релізи мої були, що ми заявляли, що потрібно негайно створювати так само і тимчасову слідчу комісію, і приймати закон про тимчасові слідчі комісії. Я заявляв, що потрібно негайно арештовувати всіх тих корупціонерів, хабарників, які, зокрема, підписувалися в ті чорні каси.
Так це ж треба ще довести, пане Олеже. Довести треба це.
Послухайте, коли доводити, коли вже не буде кому доводити. Тому що ті, хто підписувався після заяви, їх вже, можливо, нема на території України, а потім шукай вітра в полі.
Зараз ми продовжимо. Пане Олеже, невже ви думаєте, що навіть якщо хтось там і отримував десь з політиків, якщо хочете, да, то там десь їхні підписи можуть їхні фігурувати?
Ну, по-перше, як більшість юристів каже, кваліфікувати подібний викид інформації як потенційний злочин дуже важко.
Так.
По-друге, ви, якщо уважно дивились ці відомості, да, мова йде про відомості, які оприлюднені паном Лещенко, то мова йде про якісь дуже дивні цифри: 176, 245. Зверніть увагу, там велика кількість цифр, які закінчуються не на 0 і не на 5. Скоріш за все, мова йде про, або якщо це документи справжні, то мова йде про дерибан коштів в самій передвиборчому штабі Партії регіонів у 2012 році, тому що, ну, ви уявляєте собі, як видавати по 2 долари, по 7 доларів.
Ну, якщо до десятки, то може там одна, два, три, чотири. А якщо це більше сотні, то це буде так, або 100, або 150, або 200.
По-друге,
Ну так воно б за логікою мало бути, правда?
ну, логічно, природно.
Логічно, правда?
І найголовніше, найцікавіше, а чи можна підробити такі документи? Звісно, можливо. Якщо навіть графологічну експертизу проводити, ну це величезні зусилля треба мати і час, звісно.
І час, так? І час.
Можна я додам, але я вважаю, що все ж таки документи Віктором Трепаком було передані в Національне антикорупційне бюро набагато сильніше, так?
Да, звичайно, да. І слухаємо глядача, так.
І набагато більше документів. І я вважаю, що всі ті корупціонери, якщо це політики, якщо це чиновники найвищого рангу, вони мають понести політичну відповідальність. Якщо буде доказано, що вони там брали по півмільйона доларів чи по мільйону доларів, однозначно кримінальну відповідальність. І тому ми на антикорупційний комітет вже наступної середи запрошуємо Віктора Трепака, запрошуємо керівництво Національного антикорупційного бюро, антикорупційну прокуратуру, і ми хочемо знати правду.
Угу.
І ми не дамо це заговорити. Це саме головне зараз в даний момент – не дати це заговорити, як вже заговорюється ця тема з офшорами.
Пане Олеже, як голову підкомітету, відповідного комітету, можна вас попросити запитати в пана Трепака, якщо він до вас з'явиться, а я так розумів, що ви його запрошуєте, в нього немає, так би мовити, і підстав не з'явитися, запитати, а потім, коли вже наступного разу будете в нас в студії, просто скажете, що він відповів, Чому оці 841, по-перше, сторінка, а не 840 і не 900 з'явилася? Чому така кількість? Да? І чому він передав до НАБУ ці сторінки тоді, коли він вже не в СБУ? А чому раніше це не було передано? Це ж не за день в нього, очевидно, така кількість з'явилася. Оце б цікаво було би почути. Я думаю, і вам буде цікаво. Чому це вже після того, як він вже там не працює? Ну, ви ж знаєте, ви розумієте підтекст, да, мого запитання?
Я розумію підтекст, але ясно, що у нього на той момент був величезний конфлікт з тодішнім генеральним прокурором Шокіним. І пам'ятаєте, що до тих діамантових прокурорів, бо саме він викрив тих діамантових прокурорів разом з Сакварелідзе, вони підняли, і відповідно, можливо, він вважав, що тоді, коли ще старий генеральний прокурор, і, можливо, зараз новий генеральний прокурор разом з антикорупційною прокуратурою, разом з Національним антикорупційним бюро, власне, візьмуть всі ті справи і доведуть їх до кінця.
Не час тоді,
А ми маємо контролювати, щоб так сталося. І, зокрема, пан Трепак, ну, ясно, що він мав мати підтримку, як мінімум, західних наших партнерів, американців, європейців, тому що це є дуже небезпечна інформація, яку він надав для нього.
Логічно. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка.
Вітаю. Ну, по-перше, я вітаю тих, хто викинув інформацію про чорну книгу партії регіонів, тому що мета досягнута. Ми зараз і у ЗМІ, і на вулицях більше говоримо про цю подію, ніж про чорну книгу офшорів. Це перше. Друге, також мета досягнута, тому що колишні регіонали, які є у більшості зараз в опозиційному блоку, якщо б не їхніх 38 голосів, то голосів було б недостатньо, щоб прийняти відповідні зміни. Це перше. Це другий момент. І третє конкретне питання. Якщо говорити про регламент, то як приймався? Ну, по-перше, якщо зараз є народний депутат, він підтвердить, тільки за 3 дня до голосування депутати отримали на руку. Я вже не говорю, що не було ні громадського, ні наукового обґрунтування, тобто не було обговорення як такого, і відповідно не можна вважати, що дійсно суспільство ознайомлено було з тими змінами історичними, які власне і прийняті. Прошу, прокоментуйте.
Дякуємо дуже. Ну, давайте експерт скаже два слова. Принаймні, от у нас кілька днів тому був пан Оніщук, який, ви знаєте, впродовж години ми тут вже так розклали оці зміни. Да? Ну, тут вже, я думаю, якщо ви дивилися цю передачу, у вас особисто, принаймні, ну, як мінімум би запитань би залишилося до того, як це має виглядати. Ну, а сьогодні було рішення. А щодо цих двох моментів, відсунули на другий план тему офшорів і створення відповідної ТСК, і як проголосував сьогодні дійсно за цю реформу опозиційний блок, ну тут раціо є, погодьтесь, правда? Прошу, будь ласка.
Звісно, судова реформа важлива річ. Фактично, це друга за важливістю реформа після реформи поліції, яка безпосередньо стосується кожного, може стосуватися кожного громадянина. І тому увага, яка має бути приділена до судової реформи, має бути великою. І це дуже добре, що ви роз'яснюєте, і ми, може, торкнемося питань щодо Конкретних повноважень суддів, там, формування суддівського корпусу тощо.
Торкнемося обов'язково.
Єдине питання, яке залишається у нас всіх – 335. Дуже чарівна цифра. Справді, цією цифрою фактично є певний сигнал для Заходу, для олігархів, для інших депутатів, для громадськості, що президент, якщо захоче, він протащить іншу реформу Конституції. Мова йде про децентралізацію. Чи пов'язані? Так, вони, ці речі пов'язані. Фактично, сьогоднішнє голосування – це демонстрація сили президента, це натяк на те, що можлива реформа децентралізації буде проведена, скажімо так, швидким темпом, то, чого від нас хоче Захід, а це не для імплементації так званих мінських домовленостей тощо. Це такий підтекст, зокрема, питання. Друге, я повністю погоджуюсь, але дивіться, як приймалась Конституція, як змінювалась в 2004 році, 8 грудня Конституція, як приймалися бюджет. Ну це ж практика в українському парламенті, коли документи приймають швидкоруч, не читаючи, кнопкодавлячи тощо. Ну, якщо мова йде про реформу парламенту, голова Верховної Ради казав про реформу парламенту. Мова йде про впровадження нових якихось елементів, покарання тощо. В якійсь країні нещодавно, мабуть, в Польщі, депутата навіть засудили за кнопкодавство. І воно все тісно пов'язано. І якщо ми кажемо, що судова реформа прийнята також і завдяки голосів опозиційного блоку, ну, мені як людині, яка спостерігає за політикою, це не є, скажімо так, для мене, ну, якимось страхіттям. Да? Якщо <laughs> фракція підтримала, опозиційний ж блок, він відображає певну якість, да, виборців.
Ну, Це ж народні депутати, так.
Звісно.
Пане Олеже, прошу, будь ласка, бо в нас глядач. Так.
Я дякую за запитання глядача. Він дуже правий. Однозначно, по-перше, не обговорювалася конституційна реформа судова, так, щодо не обговорювалася з українським народом. А по-друге, що я хочу сказати, вона взагалі в тексті Конституції є такий пункт, що під час війни не можна міняти Конституцію. Чому не можна міняти Конституцію? Тому що йде війна. Якщо зараз міняється Конституція, вносяться зміни до Конституції, відповідно, наша влада і всі народні депутати, які сьогодні голосували, вони визнають, що там окупований Донбас є там легітимним, що Крим є так само легітимним. Тобто, що в нас нема війни російсько-української. Відповідно, це є дуже величезна проблема. Я погоджуюся, що вона тягне за собою оце прийняття цієї іншої реформи щодо децентралізації, щодо надання Донбасу особливого статусу, щоб всі ті терористи, всі ті сепаратисти ставали там суддями, прокурорами, якоюсь створювали народну міліцію. Ясно, що вони амністію захочуть, і відповідно вибори на Донбасі. Можливо, і є якийсь тиск з боку Заходу на нашу владу, але однозначно цього робити не можна. Але так виглядає, що це є ніби репетиція до, власне, цієї реформи щодо децентралізації.
Пане Олеже, дуже принциповий момент, який я хочу у вас поцікавитися. От з одного боку, саме зараз, оцей період після Майдану, якраз коли очікування іще продовжують бути високими, що давайте щось робіть, реформуйте, давайте вперед, ну скільки можна стояти, то правильно деякі ваші колеги говорять, що коли як не зараз. З іншого боку, ви абсолютно праві, якщо прописано отак чорним по білому, що цього робити не можна, то будь-які рухи в цьому напрямку – це фактично визнання, що в нас немає війни. То як знаходити золоту середину? Рухатися в сфері реформування, очевидно, треба, а змінювати не можна. А що, стояти на місці? Прошу, будь ласка.
Ви правильно сказали, реформуйте, але не узурпуйте. Тому що йде зараз реальна узурпація судової гілки влади, так, олігархами і теперішньою владою.
Пане Олеже, ну яка ж узурпація? Тут же ж конкурсні комісії будуть, громадська рада там доброчесності.
Яка узурпація? Я вам зараз розкажу. Послухайте, це ви говорите про закон.
І вища... Ну так.
Ви це зараз говорите про закон, а я говорю про зміни до Конституції.
Ага.
Да, вітаю. Дуже дякую, що для вас телеглядач є пріоритетом. Власне, мене цікавить і уточнення маленьке. Не секрет, що зараз політика президента на зближення України з Туреччиною. Наші два кораблі побували тиждень назад в Туреччині, зараз два кораблі есмінці прибули в порт Одеси. Чи не насторожується вас це, по-перше? По-друге, щодо Нагорного Карабаху, я думаю, тут одразу треба визначити, кому це вигідно. А вигідно це, безумовно, нинішньому керівництву Туреччини, яка зацікавлена, і є докази, в тому числі американська сторона дуже критикує за те, що вони підтримують бойовиків в Іраку і Сирії. Це по-перше.
Угу.
По-друге, я хочу вам нагадати, що на озброєнні Азербайджану переважно військова техніка російського виробництва. Тобто
Це правда?
і Азербайджан, і Арменія являються другом
Можливо.
Мені здається, що не дуже зовсім.
Росії. Арменія, я погоджуюсь, більше.
Та ні. Угу. Угу.
І ще на закінчення хочу сказати, що, безумовно, я вважаю, що Туреччина давно деескалацію займалася ескалацією конфлікту як в Дагестані, так і Азербайджані, зараз у Нагорному Карабаху.
Давайте.
Тому
Дякуємо. Все, все, все. Супер, дякуємо. Дуже хороша теза. Єдине, що Я ну, зараз не буду, бо я ж кажу, не військовий експерт, але чомусь мені здається, що на озброєнні в Азербайджану, вибачте, не вся російська, саме виключно російська техніка. Ви тут якось, ви молодець, ви класні завжди питання ставите, шановний Дозвонич, але ну, іноді ви так трошки, ну. Прошу, Олеже, ви експерт, тому прошу.
Дивіться,
Дякую. Дякую вам, далі чекаємо.
Чи зацікавлена в цьому конфлікті Туреччина? Це треба спрямувати суспільний настрій на тому, щоб локалізувати Туреччину як нову світову державу, да, оскільки на фоні боротьби з ІГІЛ, на фоні взаємовідносин там в сирійському питанні, Туреччина дійсно останнім часом відіграє потужну роль в близькосхідному регіоні. І
Ну да, так якщо той, хто не розбирається, да, раз по раз чують Туреччина, Туреччина, там, ну тобто всі чують про це, да?
Справа в тому, що Кавказ завжди був зоною інтересів Росії, Російської імперії, СРСР і зараз.
Це якщо прослідкувати по історії, да?
Чи однозначно протурецький Азербайджан? Ні. Там залишається дуже багато проросійсько налаштованих громадян. І, до речі, біля самого президента Ільхама Алієва є сильна проросійська партія, яка впливає. Я вже мовчу про, відповідно, проросійських військових в самому Азербайджані, в системі Служби безпеки тощо. Тобто однозначно вважати, що Азербайджан є протурецьким, буде помилковим. І тому переоцінювати значення цієї країни на фоні протистояння історичного, яке зараз триває між Росією і Туреччиною, буде край, ну, нечемним. І тому в цьому конфлікті більше зацікавлена Росія і Сполучені Штати Америки навіть, ніж Туреччина, яка, скажімо так, має серію невирішених питань. Це теракти внутрі країни, це курдська проблема, це Кіпр, це ІГІЛ, це Сирія, це доля кримських татар, якою Туреччина, до речі, активно останнім часом опікується.
Так. Курди, так. О, до речі, я думаю, чому Туреччину вчора згадували? У нас вчора був представник Меджлісу, член, і ми говорили про тих 35 татар кримських, яких вчора було викрадено, в яких було взято ДНК через слюну. Я так розумію, те, що в Криму зараз відбувається, це абсолютний жах теж.
І вважати Туреччину ще
Дякую, що згадали про це, до речі. Дякую. Угу.
вважати Туреччину, що вона інспірувала цей конфлікт на Карабасі, буде, ну, дуже неправильно на даному етапі.
Угу. Неправильно.
Ну, подивимось на ту інформацію, яка буде у нас постфактум. Зокрема, зараз буде реакція західної преси, зараз буде реакція розвідки української, західної, російської. Треба подивитися, яку вони інформацію подадуть.
Я дуже коротенько хочу одне питання. Ми зараз до Нідерландів на що буде час. Від вас питання різні, шановні глядачі, 223 09 71. Ви, ну, я не питаю, чи ви читали всю статтю в Нью-Йорк Таймс, яку назвали статтею, яка розгромила там президента щодо корупції президента нашої України.
Поки
Там насправді багато теж питань з приводу цієї статті. Я зараз не хочу, ми вчора частково обговорювали, але потім президент озвучив ще в Сполучених Штатах Америки, коли був вчора в Вашингтоні, що це і це теж елемент гібридної війни з Україною і так далі, і так далі.
Я просте питання. У вас ця стаття і те, що прокоментував президент, викликало якесь обурення? Бо я, чесно кажучи, до того не бачила обурення. Після того, як президент прокоментував цю статтю, велика кількість експертів, екс-депутатів, до речі, зокрема Олесь Доній, на своїй сторінці в мережі Facebook почали, при всій повазі до Олеся Донія, почали досить активно, так ніби, вибачте, нам Америка оголосила війну, тому що це вийшла стаття в Нью-Йорк Таймс, я вибачаюсь.
Бачите,
Але ви якось звернули на це увагу, чи це пройшло повз вас? Прошу.
Ні, увагу на це, безумовно, треба звертати, але ми не розуміємо систематику американського суспільства і відносин, які є в Америці.
Так.
Ми думаємо, що якщо Сполучені Штати Америки – це партнер України в боротьбі з російським впливом, да, то однозначно США повинні, вибачте, закривати очі на те, що...
З Росією, так? Фактично, да? Які ми молодці, і писати Україна, it's a great country and super, ну, вибачаюся, але так?
Абсолютно.
Ну,
Сполучені Штати Америки – це мультиплюралістичне суспільство і мультиплюралістичний механізм.
так.
Чи є зараз в Сполучених Штатах Америки група, яка буде відстоювати, скажімо так, послаблення американського впливу на Україну і, скажімо так, такого відчуження від України?
Угу.
Є, безумовно. І серед демократів, і, до речі, і сама Хіларі Клінтон щодо української проблематики однозначно не визначилася, як вона буде цим питанням займатися, після, якщо виграє вибори в листопаді цього року. Тобто ми маємо звикнути, що Сполучені Штати Америки не є постійною гарантією безпеки України. Безпеку і незалежність, територіальний суверенітет треба захищати зараз і силами виключно власної держави і власного народу. А не, знаєте, як у Василя Симоненка, не чекати, коли Вашингтон зверне
На нас увагу.
на нас увагу. Так. І повертаючись до цього, ми маємо сказати, що в Україні має бути вироблена на державному рівні нормальна, дієздатна піар-стратегія щодо захисту репутації нашої країни. Не президента,
Да, я погоджу. Я навіть мовчу, тому країни, да?
а як інститутів влади, інститутів громадянського суспільства у нас зараз немає.
Абсолютно.
І от щодо референдуму, да, 6 квітня, який відбудеться в Нідерландах.
О, дякую, що так анонсуєте, бо да, давайте.
Скажіть, будь ласка, яка робота проведена українськими парламентарями щодо роботи з нідерландськими виборцями?
Дякую, що до цього перейшли. Залишається менше, ніж 9 хвилин, так? Шановні глядачі, я нагадую, неодноразово цю тему піднімали, хоча, чесно кажучи, вона саме цей аспект, що 6 квітня мають відбутися в Нідерландах, має відбутися референдум, і мешканці мають сказати своє ствердне так або ні проти угоди Україна-ЄС, не викликало наших глядачів чомусь взагалі, ну, люди навіть не телефонували, кажу відверто. Тобто люди або не знають про це, українці, або їм, ну, в принципі, чесно кажучи, все одно, я вибачаюся.
Ну, давайте тоді трішечки підвищимо градус.
Давайте.
Чим це для нас загрожує? Дивіться, Парламент Нідерландів схвалив асоціацію України з ЄС.
Да. Нагадайте всю предісторію, прошу.
Потім, Потім частина партій з бажанням підняти собі рейтинг на майбутніх нідерландських виборів, які мають відбутися в 2017 році, зокрема партія «Свободи», така собі права організація, це Єврогрупа євроскептиків і Соціалістична партія Нідерландів, розпочали кампанію доволі таки грандіозну.
Да. Угу.
Не факт, що не за кошти Кремля, оскільки такі кампанії, ну, фінансувалися, можливо, досить щедро.
Але разом з тим вони її розпочали, і це набуло досить суттєвого резонансу.
Так.
Ну, де?
Суть кампанії зводиться до того, що ЄС наводнять українські заробітчани, що українська сільськогосподарська продукція є неякісною з епідемією сальмонели, з епідемією там, української корови, в поганих умовах тощо.
Ну, я розумію, використали все, чого бояться європейці, я розумію.
Вони дуже щільно працювали з системою соціальних мереж, провели декілька флешмобів. І що ми маємо? Ми маємо, що якщо відбудеться цей референдум, і якщо на нього являться 30%, бо там обов'язково кворум має бути, то, скоріш за все, він буде для України негативним.
Да, нагадую. Ну, да, говоріть, говоріть, да. Негативно.
Оскільки кампанія дала знайшла щедру підтримку серед певних громадськості Республіки Нідерланди.
Ми про це неодноразово говорили, і я вам нагадувала, шановні глядачі, хоча, чесно кажучи, я думала, що вас більше викличе це коментарів, питань, референдум у Нідерландах. Я дякую Олегу, що він нагадав, що має прийти не менше 30%, тобто явка на референдум 6 квітня має бути не менше 30%, хоча ми це, власне, обговорювали в наших ефірах. За тою інформацією, яка надходить з Нідерландів, за окремими дослідженнями, десь близько 50% готові таки сказати своє ствердне так за те, щоб Україна наблизилася до Європейського Союзу. Протягом крайнього тижня, цього тижня, який зараз триває, якісь заходи від українців почали відбуватися саме в Амстердамі, в Нідерландах. Зокрема, нині там проходять українські тижні, кіно, це саме в Амстердамі. Також нині у Нідерландах знаходиться міністр закордонних справ пан Клімкін. Ну, є кілька заходів. Зараз я Олега запитаю, чи це ще плине, чи, можливо, це ми за якісь заробимо кілька голосів. У нас є невеличке відео, я дуже вас зараз попрошу режисерів його показати нашим глядачам, нагадати. Ми вже презентували його в наших ефірах. Це відео з офіційної сторінки у Фейсбуці голови Верховної Ради України, спікера Володимира Гройсмана. Але це не влада зробила. Я зараз хочу звернути на це увагу. Це наші молоді українці, це діаспора, яка нині мешкає у Нідерландах, або ті хлопці і дівчата, які приїхали до Нідерландів, які хочуть все-таки бути у Європейському Союзі. Що вони зробили? Будь ласка, кілька секунд подивіться, і ми продовжуємо. Прошу.
Ну так, молоді українці, але це дійсно не є ініціативою української влади, це є молоді українці. Олеже, а ви бачили, виявляється, ще кілька, я вже розповідала про це в ефірах, але кілька наших політиків, чиновників нині долучилися, і є такий фото-флешмоб, я б сказала, тримаючи в руках такі оберемки тюльпанів, хоча варто зазначити і нагадати, що тюльпан, насправді, це ми так звикли, але тюльпан не є квіткою Голландії, символом, це все-таки з Турції тюльпан, це так звикли ми з вами. Є пані Яресько з тюльпанами, кілька очільників або виконуючих обов'язки міністрів зараз, я зараз не буду по прізвищу називати. Хоча, ну, в реаліях це ж не спрацює <laughs> на мешканців Нідерландів.
Ви знаєте, у мене
Це красиво, красиві оберемки квітів. Я б теж могла прийти з квітами і готова була б, якби я 6 квітня, шановні глядачі, була в ефірі, я б прийшла з тюльпанами. Але сьогодні інша історія. І це не працює, це ж не вплине, ну якщо відверто.
Знаєте, от ви розповідаєте про дії МЗС, влади, а у мене майнула думка, а чому б не відправити всіх лідерів фракцій, найбільш горластих депутатів, які 5 тижнів нам розповідали, як вони не можуть створити коаліцію, от туди, в Голландію, попрацювати з нідерландськими виборцями, зокрема з категорією понад 30-40 років, яка найбільш активно буде голосувати.
Супер було. Да, клас. Угу. Оця категорія буде не більше, да? Там за 40.
Да, повиступати на площах. Хай би нідерландські виборці побачили наших політиків. Може, хоч вони б оцінили їх. Ну, насправді це не смішно, оскільки Україна...
Ну, я дякую, що ми десь посміхаємося, але якщо серйозно говорити, то це доля країни, якщо відверто.
То, скоріш за все, я вам хочу сказати, що...
Але я дякую за таку клаптик гумору, це важливо. Ну, це хоча б так, хоча б, знаєте, захищатися від того жахіття, яке реально відбувається.
Да. Так я все ж таки до поганого хочу перейти.
Дякую, дякую, да, прошу, прошу. Да.
Бо, скоріш за все, ну, я взагалі оптиміст, але я схильний, скоріш за все, готуватись до того, що результат буде негативний по відношенню до України.
Негативний все-таки, да?
Причин буде декілька. Це вдала кампанія. Це дуже вдала кампанія супротивників асоціації. Це перше. По-друге, голландський електорат, він дуже цікавий, оскільки він у 2005 році вже загальмував Конституцію Європейського Союзу.
Угу. Да.
І от десь на рівні свідомості голландці дуже піклуються про свій суверенітет. І коли їх питають щодо спільних подій з історії ЄС, вони схильні в якості такої помсти євроінституціям, євробюрократам, навіть не тому, що там українці якісь погані чи українці якісь далекі, ні.
Мова йде про те, що вони схильні не підтримувати євробюрократію. Існує конфлікт, суттєвий конфлікт між брюссельською євробюрократією і національними урядами. І в питанні квот, і в питанні міграційного законодавства, і скандал з можливим виходом Великобританії з ЄС. У Євросоюзу є величезні проблеми. І цей весь фон, плюс терористична загроза в Парижі, в Брюсселі, ці теракти, вони все змушують громадян думати, що краще зберегтися в межах своїх маленьких анклавах, да, маленьких державах, захистити цю державу.
Брюсселі.
От голландці, вони такі. Їм бажано дуже проявити себе, проявити помсту, проявити своє невдоволення і висловити його. Я думаю, що ми стали заручником оцієї кризи, внутрішньої кризи в Європейському Союзі.
Тобто ви думаєте, що це спрацює 6 квітня, да? Так.
Але давайте подумаємо, що буде далі. Уявімо собі, що ні. Ні.